Друзі, тиждень, присвячений Великому Кобзареві, стартує у нашій школі.
Це час вшанувати творчість, згадати його слово та надихнутися силою духу. Тож ми розповімо, що на вас чекає. Запрошуємо вас на Шевченківський тиждень. Розпочинаємо з оформлення інформаційного дайджесту. Вшановуємо пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Ти зможеш дізнатися більше про Кобзаря.
На святковій лінійці ми офіційно відкриємо наш тиждень «Живе під сонцем любові Шевченкове слово».
Запрошуємо всіх до фоточеленджу «Вічне слово Кобзаря». Зроби фото з улюбленими віршами Тараса Шевченка.
Любиш малювати? Тоді бери участь у конкурсі малюнків «Тарасові думи будуть жити віки».
А якщо ти актор у душі, спробуй свої сили у інсценізації уривків з творів Кобзаря.
А також не забувай про конкурс декламаторів. Вивчи вірш Тараса Григоровича та продекламуй його.
А для найкмітливіших захопливий квест «Як добре я знаю Тараса Шевченка». Шукай підсказки та перемагай.
У наш час без інтернету нікуди. Долучайся до квесту і мене в сім'ї великий, щоб дослідити творчість Кобзаря онлайн.
А на завершення урочиста церемонія закриття тижня та нагородження найактивніших учасників, серед яких можеш бути і ти.
А хто отримає головні нагороди тижня, дізнаєшся вже зовсім скоро. Будь активним і, можливо, саме ти станеш переможцем. Долучайся! Буде цікаво, завально і незабутньо!